Слава Ісусу Христу! Христос Воскрес! Дорогі друзі, я радий вітати знову вас в нашій черговій програмі «Питання вічності». І наступні 20 хвилин з вами буду я, ведучий програми Назар Яківчук. І говоритимемо ми про майбутнє світу, в якому ми живемо. В наших минулих програмах ми говорили про майбутнє людського життя, про реальність позагробного життя. І тому сьогодні ми будемо говорити про те, що нас очікує в майбутньому саме на підставі священного писання Біблії. Зовсім нещодавно ми святкували свято Воскресіння Ісуса Христа. І ми вітали, а то й сьогодні вітаємо одні одних словами «Христос Воскрес!» І ствердно відповідаємо «Воістину Воскрес!». І насправді Воскресіння Христа відіграло архіважливу роль в житті віруючих людей, тих, хто надіється і уповає на Нього все своє життя. Апостол Павло говорить, що якби Христос не воскрес, то даремною була наша віра. Дорогі друзі, ми знаємо, що воскрес Христос, і воскреснемо ми для нового життя. Багато різних лідерів, вождів, релігійних діячів, вони прожили певний розріз життя, померли. І про них сьогодні залишилась тільки згадка, в крайньому випадку гробниця, де знаходиться їхнє забальзамоване тіло. Але гробниця Ісуса Христа, вона порожня. І сьогодні мільйони туристів з різних куточків земної кулі, вони можуть відвідати гріб Ісуса, в якому колись лежало тіло Його. Але цей гріб сьогодні пустий. І це свідчить про те, що Ісус живий, живе в серцях людей і працює сьогодні над спасінням людської душі. Отож сьогодні ми з вами поговоримо про те, що нас очікує в майбутньому. Залишайтесь з нами. Більше ніж 300 разів кожен 26-й вірш Нового Заповіту говорить про другий прихід Ісуса Христа. Отже, Писання особливо наголошує на цьому стратегічному плані. Рання церква жила в очікуванні Ісуса. Вони щодня сподівалися, що Ісус, згідно обітниці своєї, повернеться. Тільки приблизно в 3 столітті ця ідея або це очікування, воно десь затьмарилося. І аж в 19 столітті церква, яка знову пережила велике духовне відродження, почала ревнувати про другий прихід Ісуса Христа. Ми з вами зараз коротко поглянемо на момент підхоплення церкви. Це перше, що відбудеться в майбутньому житті, що стосується сьогоднішньої нашої теми.
Визначення терміну «другий прихід» доволі широке. Перша думка є те, що в другому приході Ісус прийде за церквою і підхопить церкву з землі. В другому моменті очікувані Божого суду, коли Христос разом з церквою прийде на суд Божий. Але ми подивимося на цю подію через Слово Боже. Що говорить про це Писання? Читаємо текст із Божого Слова, який написаний в першому посланні апостола Павла до Солунян, 4 розділ, 16 та 18 вірш. «Сам бо Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмізі йде з неба, і перше воскреснуть умерлі в Христі. Потім ми, що живемо й зостались, будемо схоплені разом із ними на хмарах назустріч Господню, на повітрі. І так завсіди будемо із Господом». Ті, хто в Христі як воскреслі, так і ті, кого прихід Христа застане в живих, вони будуть разом підхоплені. І в цьому буде велика частка блаженства. В 24 розділі євангелист Матвій не подає, в якому певному порядку буде це все відбуватися. Ісус не мав ніякого наміру виявити день чи годину. Слова того часу означають, що всі події стануться в один і той самий загальний період часу, але не обов'язково в тому порядку, в якому ми читаємо в Слові Божому. Адже ціль Христа була підготовити людей і сказати, що відбудеться в останній час. Про це читаємо в Євангелії Святого Матвія у 24 розділі з 1 по 14 вірш. «І вийшов Ісус і від храму пішов. І підійшли його учні, щоб йому показати будинки храмові. Він же промовив у відповідь їм: Чи бачите ви все це? По правді кажу вам, не залишиться тут навіть камінь на камені, який не зруйнується. Коли ж він сидів на Оливній горі, підійшли його учні до нього самотньо і спитали: Скажи нам, коли станеться це? І яка буде ознака приходу Твого і кінця віку? Ісус же промовив у відповідь їм: Стережіться, щоб вас хто не звів. Бо багато хто прийде в ім'я моє, кажучи, Я Христос, і зведуть багатьох. Ви ж про війни почуєте і про воєнні чутки, глядіть, не лякайтесь, бо статись належиться тому. Але це не кінець ще, бо повстане народ на народ, і царство на царство, і голод, мор та землетруси настануть місцями. А все це початок терпінь породільних. На муки тоді видаватимуть вас, і вбиватимуть вас, і вас будуть ненавидіти всі народи за ймення моє.
І багато хто в той час спокусяться, і видавати один одного будуть, і один одного будуть ненавидіти. Повстане багато фальшивих пророків і зведуть багатьох. І через розріст беззаконства любов багатьох охолоне. А хто витерпить аж до кінця, той буде спасенний. І проповідувана буде ця Євангелія Царства по цілому світові на свідоцтво усім народам, і тоді прийде кінець. Ісус далі підкреслює, що в момент підхоплення церкви життя на землі буде продовжуватися. Люди знову будуть продовжувати жити, як зазвичай. Слово Божого ми знаємо і читаємо це в Євангелії Святого Матвія, 24 розділі, 40 та 41 віршем. Будуть двоє на полі, один візьметься, а другий полишиться. Двоє будуть молоти на жорнах, одна візьметься, друга полишиться. Ісус має на увазі, що знову буде продовжуватись життя людей. Тільки відбудеться оце внутрішнє поділення. Одна категорія людей залишиться на землі для того, щоб продовжувати жити, і для них буде знову минулий майбутній важкий час. Друга категорія людей вспадкує життя з Ісусом. Тобто живі вони будуть підхоплені назустріч до Господа. Тому є очевидним, що підхоплення церкви відбудеться перед періодом великої скорботи, особливо важкого часу, який прийде на землю. В книзі пророка Даниїла в 12 розділі першим віршем ми читаємо, що буде наскільки важкий час, якого не було від первопочину світу, та Господь збереже свою церкву, підхопивши її назустріч до себе. Господь Ісус Христос чітко сказав, що не потрібно встановлювати чи передбачати день пришестя Ісуса Христа. З Писання ми знаємо, що про день той та про годину не знає ніхто, ані ангели на небі, ані Син, але тільки Отець. Уважайте, чувайте і моліться, бо не знаєте, коли час той настане. Читаємо в Євангелії від Марка, 13 розділом, 32 та 33 віршем. За хвилину до свого Вознесіння Ісус Христос сказав своїм учням, що не ваша справа знати час і добу, яку Отець поставив у владі своїй. Християни першого століття, вони чекали на Ісуса ще за днів свого життя. Вони, мабуть, пам'ятали час Вознесіння Ісуса, коли з'явилися ангели і сказали: «Мужі галілейські, чому задивляєтесь на небо? Адже Ісус так само, як пішов від вас, так само і повернеться».
І ми бачимо їхнє побожне святе життя. Ми бачимо переповнені кімнати, молитовне служіння апостолів, учнів, послідовників Ісуса, які в молитві очікували приходу Ісуса. Ми бачимо велике дерзновіння і відвагу, виконуючи те служіння, яке було поручене вчителем. І все це робилося з однієї причини. Вони очікували на прихід Ісуса і сподівалися ще за днів життя зустрітися разом із Ним. Але, як і апостол Павло, вони не засмучувались, адже знали, що для них є приготовлений вінець, який в час свій Господь поставить їм на голову. Про це ми читаємо в Божому Слові. Друге послання апостола Павла до Тимофія, 4 розділ, 8 вірш. «Наостанку мені призначається вінець праведності, якого мені того дня дасть Господь, суддя праведний. І не тільки мені, але всім, хто полюбив прихід Ісуса Христа». Ми повинні пам'ятати, друзі, про велике доручення Ісуса Христа, які є описані для нас в Євангелії від Матвія в 28 розділі та в Діях святих апостолів в першому розділі. Ісус наставляв учнів своїх, щоб вони проповідували Євангелію Божого Царства всім людям. А також в Дії святих апостолів Він сказав, що ви приймете силу, коли Дух Святий злине на вас, і будете свідками моїми в Єрусалимі, в Юдеї, в Самарії і аж до останнього краю землі. Ісус ставив перед собою ціль – залишити учням повеління своє, щоби учні працювали над спасінням людської душі, щоб вони доклали всіх зусиль, щоб проповідувати Євангелію Божого Царства. З прочитаного тексту Євангелія від Матвія 24 розділу ми читали все, що відбувається навколо нас – війни, землетруси, страждання людей, голоди й море – це є тільки початок мук породільних. Але велику місію відіграє саме роль великого доручення. Ісус сказав, що буде проповідувана Євангелія, Царство Боже по всій землі, на свідоцтво усім народам, і тільки тоді прийде кінець. Тому нам не потрібно гадати час, коли прийде Ісус. Нам не потрібно передбачати ті хвилини, коли відбудеться підхоплення церкви, але нам потрібно робити те, що сказав Ісус – проповідувати Євангелію Царства Божого по всій землі, на свідоцтво усім народам. В цьому є суть Його великого доручення. Тому будьте готові і ви, бо прийде Син людський тієї години, коли ви не думаєте. Хто ж вірний і мудрий раб, якого пан поставив над челядниками, давати своєчасно поживу для них? Блаженний той раб, що пан його прийде та знайде, що він робить так.
А як той злий раб скаже у своїм серці: забариться пан мій прийти, і зачне бити товаришів своїх, а їсти та пити з п'яницями, то пан того раба прийде дня, якого він не сподівався, і о годині якої не знає, і він по половині розітне його, і визначить долю йому з лицемірами, і буде там плач і скрегіт зубів. Читаємо в Євангелії від Матвія, 24 розділ, 44 по 51 вірш. Іван далі підкреслює, що дуже важливо мати надію на Бога. Кожен, хто має на нього надію оцю, очищає себе, так само, як чистий є і Він, тобто Ісус. Отож, Ісус і весь Новий Заповіт показують нам, що це добре для нас жити в надії. І Він обов'язково прийде незабаром. Петро застерігав церкву від фальшивих християн, від тих, хто завжди перекручував Боже Слово. Були люди, які казали, що уже Ісус прийшов, і зводили цим народ Божий. Інші говорили, де ж обітниця, яку поклав Господь, або яку сказав Господь щодо приходу свого. Читаємо про це в Божому Слові. У Господа один день, немов 1000 років, а 1000 років, немов один день. Не бариться Господь із обітницею, як деякі вважають це за баріння, але вам довго терпить, бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб усі навернулись до каяття. Друге соборне послання апостола Петра, 3 розділ, 8 та 9 вірш. Безмежна любов Божа. Вона зацікавлена в тому, щоби спасти людину. Тому не бариться Ісус з обітницею приходу свого, але нам довго терпить, щоби ніхто із нас не загинув. Наймовірніше, підхоплення церкви відбудеться до періоду Великої скорботи. Після підхоплення церкви настане час великої скорботи. На землі будуть звершуватись Божі суди. Буде самий важкий час, який існував тільки від первопочину світу. В Об'явленні 3 розділі 10 віршем Слово Боже називає цю подію годиною випробування, що має прийти на весь світ, щоб випробувати мешканців землі. Про період скорботи говорили і пророки, а також цьому навчав і Ісус Христос. Коли прийде цей важкий час, ми можемо на підставі Писання сказати, що цей час відбудеться між підхопленням, а також другим пришестям Ісуса Христа. Скільки триватиме час великої скорботи? Слова Божого ми знаємо, що 7 років.
Ключ до розгадки про час великої скорботи ми читаємо в книзі Даниїла, 9 розділі, з 24 і нижчі вірші. Перші 69 тижнів, як би вони не пояснювались, закінчуються розіп'яттям Христа. Даниїла, 9 розділ, 26 вірш. Багато хто вірить, що проміжний епізод триватиме між 69 і 70 тижнями, фактично відкладаючи 70-й тиждень до невизначеного часу, і що це час благодаті або вік церкви. Потім буде забраний стримуючий ефект, що його чинить Святий Дух в церкві і через церкву. Це, очевидно, й буде сигналом, який дасть волю подіям, що будуть відбуватися в той фатальний жахливий 70-й тиждень. Тиждень, ми знаємо, має 7 днів. Сьогодні ми говоримо в цьому контексті як 7 років. Цю думку підтверджують тексти з Даниїла, з книги Об'явлення. Остання частина цього періоду названа час і часи або півчасу. Або ми вже скажемо в перекладі як 3,5 роки, або 42 місяці, або 1260 днів. В завершення ми поговоримо про другий прихід Христа. Перше ми говорили про підхоплення церкви, друге про час великої скорботи, який буде тривати саме між підхопленням та другим приходом, і декілька слів про другий прихід Ісуса Христа. Судний день в книзі Об'явлення названий Великий день Вседержителя Бога. Пророки Старого Заповіту, а також Ісус Христос і в книзі Об'явлення ми читаємо про другий прихід Ісуса. Перший прихід Христа – це було народження Ісуса, коли Ісус, будучи Богом, Божим Сином, Він став людиною, прийняв людське тіло і народжений був через Пречисту Діву Марію. Це було перше з'явлення Божого Сина на землю. Другий прихід Ісуса Христа – це буде прихід на те, щоб судити людей. Ми говорили, що в момент підхоплення Ісус не прийде на землю. Ісус з небес прийде за церквою, і церква Духом Святим буде підхоплена на зустріч до Господа, і відбудеться зустріч на хмарах. Але в момент другого пришестя Ісуса Христа разом із церквою на землю, це буде момент Божого суда над всіми людьми, які не знайшлися, написані в книзі життя. Приходу Христа передуватиме битва, яка називається Армагеддон. Про це читаємо в Божому Слові. Книга Об'явлення, 16 розділ, 16 вірш. «І зібрав їх на місце, по-єврейському, що зветься Армагеддон». У ній будуть задіяні демонічні сили, яким легко буде мобілізувати великі армії світових держав, що підуть війною проти Бога.
Неможливо описати всі подробиці, але варто зазначити, друзі, що це будуть останні зусилля лукавого, а також і людей, які переживали період великої скорботи і які не покаялися в гріхах своїх, щоби чинити опір Богові. Але, безперечно, вони отримають поразку, Бог отримає перемогу. І в кінцевому результаті ця битва Армагеддон, вона буде переможена Христом. І все, що було проти Христа, воно буде посміяне. Посміяний буде лжепророк, посміяний буде Антихрист, і посміяний буде диявол. І місце їхнє буде в озері, яке горить вогнем і сіркою. Дорогі друзі, час нашої програми скоренько збігає до свого завершення. Моє велике бажання, щоб ми не боялися того, про що ми сьогодні говорили. Хай не лякає нас період великої скорботи, який особливо буде важким для життя людей. Хай нас не лякає другий прихід Христа, як грізного судді, для того, щоби судити людей, після чого вже не буде ані покаяння, ані спасіння. Але я бажаю, щоб ви мріяли і переживали про те, щоб мати частку в країні живих і дбати вже сьогодні про підхоплення церкви. Для цього нам потрібно прийняти Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя, покаятися в своїх гріхах і очікувати пришестя Ісуса Христа. Для того, щоб Він прийшов за тобою і за мною, і в числі церкви забрав нас до себе, назустріч на хмарах. Нехай Господь нас всьому рясно благословить і допоможе нам ще за днів свого земного життя змінити своє життя на краще. Життя із Богом. Мир Божий хай прибуде з вами. Будьте благословені. До зустрічі!